Ситуацію на Покровському напрямку розпитаю майора Володимира Назаренка, заступника командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого включення і дозвольте привітати всіх телеглядачів з Новим роком.
А вам ми дякуємо за те, що ми цей новий рік зустрічаємо в Україні під синьо-жовтим прапором і всі, всьому українському війську. Низький уклін. І наша розмова традиційно починається не з питань, а зі збору. Шановні глядачі, зараз ви маєте таку можливість зробити різдвяні, новорічні подарунки для наших оборонців на Покровському напрямку. ку ар-код ви бачите на екрані. Під ним, кому е, зручніше, номер картки. Тож долучайтеся, а пане Володимире, розкажіть, чого вкрай потребуєте, на що збираєте?
Дійсно, дуже вам велика подяка, що фінансуєте збір нашої бригади «Рубіж». Також подяка кожному українцю, хто задонатить, так, так би мовити, такий подаруночок під е, на новорічно-різдвяні свята для нашої бригади, для моїх побратимів. Це зараз ми збираємо на надзвичайно важливу річ, це наземний дрон, який буде задіяний в евакуації поранених. Ми розуміємо, що, і ви бачите, з кожним днем, з кожним тижнем і війна стає все більше е, змаганням технологій, і саме тому там, де технології можуть замінити людину, щоб е, мій побратим не ризикував своїм життям, треба замінювати, і треба всі ресурси направляти на збереження життя кожного українця, кожного українця, адже життя українського воїна – це є найвища цінність е, в умовах е, того контрасту, як діє, в принципі, армія окупантів, коли вона засипає кількістю, кількістю ресурсів, кількістю е, одноразових, скажімо так, гарматного м'яса, кількістю боєприпасів, кількістю авіаційних бомб, градів, артилерії, мінометів, дронів. Тому в цих умовах ми маємо показувати і не втомлюватись, показувати єдність на четвертому році війни. Тому дуже буду вдячний за ваш донат і буде, власне, честь кожному українцю.
Від себе дозвольте додам, що саме на Покровському напрямку ен ер ка зачасту є єдиним інструментом і для ротації, і для евакуації, і для доставки боєприпасів і провізії для нашого війська. Всі ми стежимо за мапою Deep State, і з вересня активно росіяни намагаються перерізати логістичні шляхи. Нашому війську там вдається творити дива, бо досі Покровськ, Мирноград – це Україна. Пане Володимире, тож розкажіть, саме минулої ночі, чи нарощували російські війська інтенсивність штурмів? Яка ситуація в районі Покровська і Мирнограду?
Дійсно, минула ніч, новорічна ніч та і попередні дні мало чим відрізняються. Ворог продовжує тиснути цими одноразовими малими дрібними групами, по два, по одному, по три, по чотири, від бліндажа до підвала, від підвала до бліндажа, від там погреба, там, до нори. Продовжують накопичуватися, продовжують пробувати пролазити. Така так звана тактика просочування, намагаються користуватися якимись погодніми умовами, але ми так, також відзначаємо, що погодні умови трошки змінилися, набагато холодніше, тобто це вже морози, це вже сніг, це вже менше туманів. Відповідно, польотні умови набагато кращі для застосування дронів-розвідників, і ворогу складніше просуватися, ворогу складніше от такі так звану тактику просочування задіювати. І в цих умовах е, наша задача в першу чергу максимально знищувати окупантів, е, як тільки вони виявляються, тобто на підступах. І не дарма, ну, не дарма кажуть, що зараз уже так, такого розуміння, як лінія фронту, немає, є одна велика кілзона, тобто це п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять кілометрів по обидві сторони, е, де активна робота Б П Л А розвідників, ударних Б П Л А, артилерії, мінометів, які роблять все для того, щоб, ну, от, власне, сили оборони роблять все, щоб не давати окупантам можливості оці от дрібні групи просуватися. І зведення Генерального штабу, статистика, там, якщо не помиляюся, близько сорока боєзіткнень на Покровському напрямку. Це означає, що все ж таки сорок отаких груп дійшло, вони о, вступили в контакт, але тут і треба говорити про найбільший героїзм моїх побратимів-піхотинців, які на плечах тримають фактично фронт, на своїх плечах тримають фронт і в більшості випадків перемогли у цих боєзіткненнях і не дали ворогу навіть уже коли в контакті просуватися. Тобто, знову ж таки, всі сили оборони, всі підрозділи і нашої бригади, і нашого батальйону «Сила Свобода» роблять все можливе, щоб не давати окупанту далі просочуватися, втягуватися, як ті, вибачте, на слові, саранча.
Шановні глядачі, я нагадую, що на екрані ви бачите ку ар-код і номер картки. В такі святкові дні ми маємо можливість бути своїми рідними в своїх оселях, зі світлом, почасто без світла, але ми живі і ми у вільній країні завдяки нашим оборонцям. І, зокрема, Покровського напрямку. Тому я буду благати вас бути активними зараз. Кожен донат цінний. Це як звістка, що в тилу наше військо підтримують і мають шану до нього. Тож, шановні глядачі, доєднуйтеся на ен ер ка, на такий універсальний, на універсального бійця такого залізного ми збираємо, тому що ми бачили і відео, як ен ер ка веде бій і може тримати навіть місяць одну позицію. Як ен ер ка вивозять, це головне, наших військовослужбовців поранених, коли інші лишаються у безпеці. І І е, головне, їм доставляють і боєприпаси, і провізію на передові позиції в районі Покровська і Мирнограду. Тож не будьте байдужими, доєднайтеся сьогодні, зробіть такий подарунок для підрозділу, який боронить нас на Покровському напрямку. І от щодо ситуації, мала е, вчора розмову з деякими офіцерами деяких підрозділів на Покровську. Вони кажуть, що росіяни ніби збожеволіли і тиснуть, особливо в останній тиждень, а масово. Судячи з мапи Deep State, вони просунулися в Мирнограді дещо, але завдяки титанічним зусиллям наших бійців все ж таки і Мирноград, і Покровськ досі тримаються. І, як заявляв головком Олександр Сирський, п'ятдесят відсотків Покровська під контролем саме сил оборони. Але розкажіть, що відбувається в районі сел Рівне, Світле та Родинське, де, власне, і були зафіксовані просування російських військ.
Хотів би сказати, що та тактика, яку використовує окупант, це максимальний тиск ресурсами, резервами, резервами в живій силі, тобто найдешевшими для них. Вони взагалі не цінують своїх солдатів, вони посилаються як гарматне м'ясо. І очевидно, що, знаєте, така звана схибленість схибленого диктатора до якихось дат, в даному випадку до нового року, якісь вони там поставили собі дедлайни чергові, вони люблять, ця, ця пропаганда цієї жахливої імперії любить ставити дедлайни для того, щоб використовувати в рамках пропаганди. Ем, ну, це означає, власне, ще от, оту, власне, схибленість, оту кількість ресурсів, які вони застосовували в першу чергу в живій силі, але й не тільки, тому що вони застосовують величезну кількість і артилерійських боєприпасів, і бомб, і керованих, некерованих, і градів тощо. І це постійно двадцять чотири на сім, тобто не вщухає артилерійська дуель, не вщухають небо від пропелерів дронів різного роду. Тобто це все постійно відбувається. І, ну, власне, за ситуацію, скажімо так, не можу видавати деякі тактичні моменти для того, щоб ворог не орієнтувався, але в більшості випадків за останні кілька тижнів моїм побратимам з інших підрозділів та й, власне, і нашій бригаді, нашому батальйону вдається відбивати ті спроби ворога, які він здійснює в сенсі просуватися. Ми ведемо динамічну оборону, активну оборону і, власне, знову ж таки, те, що можна побачити в наших соцмережах нашої бригади і нашого батальйону, це статистика втрат окупантів, вона, ну, суттєва. Ворог несе дуже суттєві втрати, але, на жаль, поки що це не зупиняє спроби окупантів далі от вкидати, от, знаєте, як такий конвейер оцих малих штурмових груп. Тобто знищили групу, ворог посилає наступну, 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 як конвейер. Я сподіваюся, все ж таки рано чи пізно цей конвейер ворога вичерпається.
Шановні глядачі, саме зараз ви своїми донатами долучаєтеся до цієї битви. Це битва не за Покровськ чи Мирноград, це битва за Україну і за її право на Життя, на існування. І я вам дуже вдячна, що ви активні. Долучайтеся. Хто, в кого є сьогодні світло, хто вже проснувся, долучайтеся, зробіть цей подарунок на Новий рік, на Різдво нашим оборонцям. І ви заговорили за втрати. Головком Олександр Сирський в останньому своєму інтерв'ю повідомив, що росіяни втрачають вшестеро більше своїх військових на фронті, ніж українське військо. Поділіться свіжою статистикою, цифрами втрат росіян. Які цілі вам вдалося уразити? Як це позначилося потім на фронті?
Ну, деякі моменти я знову ж таки не можу розказувати, що ворог не орієнтувався, але я б сказав би, що те, що, ну, те, що я бачу, то ворог навпаки ще несе набагато більші втрати. Ми розуміємо, і, ну, знову ж таки, таке порівняння не, до, не досить доречно, тому що життя кожного українського героя – це є найвища цінність. Тобто навіть не можна порівнювати життя українців, життя українських солдатів з цими, вибачте на слові, поголів'ям, з цими, з цим гарматним м'ясом. І більше того, окупанти їх самі не цінують, тобто вони їх накупляють за там ті підйомні контрактні, коли вони агітують цих найманців, якщо я не помиляюсь, там це коштує двадцять тисяч доларів, їм обіцяють, а потім вже, власне, беруть їх в стрій і вже під страхом розстрілу женуть на, під українські кулемети, під українську артилерію, під українські дрони. На Покровському напрямку я б сказав би, що втрати окупантів набагато більше. Те, що ми бачимо щодня, тут, тут фактично дуже багато територій, дуже багато посадок, уже натоптаних так званих стежинок серед посадок, серед лісів, серед міст, серед сіл, просто дуже багато знищених окупантів. І, але, на жаль, знову ж таки, це не зупиняє все нові і нові оці от групи найманців, окупантів далі пробувати просуватися і знову таки знищуватися, знищуватися від злагодженої роботи сил оборони. Тому все ж таки я сподіваюся, що ворог виснажиться, ворога рано чи пізно закінчаться ресурси від тої безсенсової, сенсових спроб просуватися, які вони роблять.
Пане Володимире, перш за все, дякую вам, вашому підрозділу і вашим суміжникам за те, що ви не втрачаєте стійкість вже одинадцять років російсько-української війни і чотири роки повномасштабної. А вам, шановні глядачі, я вам дякую, що всі ці роки ви не втрачаєте тепло в душі, попри економічну скруту, попри втому, все ж таки ви донатите, підтримуєте наше військо. Більше ста десяти тисяч сьогодні задонатили. Я вам дуже вдячна за цей подарунок.
Дякую вам, честь.
На зв'язку зі студією був Володимир Назаренко, майор, заступник командира четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України.